Усім привіт! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Hot Fiesta. На балансі, як ви можете бачити, у нас двадцять сім тисяч гривень. Почнемо з бонуски за шість тисяч гривень. Далі як піде, якщо не буде топового заноса, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які ви хотіли бачити у нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок. А ми поїхали, друзі, перша бонуска за шість тисяч двісті п'ятдесят. Давайте подивимось, як вона зіграє, що взагалі сьогодні Фієста з себе буде представляти. Так, нумо, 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 давай подивимось, скільки обертів буде. Взагалі, як сьогодні буде складатись гра в Фієсті, дуже мені цікаво. Так, двушечка. Може ще? Опа, трієчка, непогано. І ще щось. дванадцять обертів, дванадцять обертів тим часом ми маємо. Ну, давайте подивимось, як, як часто будуть нам вілди випадати. Це досить таки важливо. На вілд це щось не схоже. Все ще нема. Буду тримати вас у курсі. Перший вілд на базу. два ікс є. Клич друзів. Друзів покликав. Вже два вілда, третій та другий ікс відповідно. І третій приходить, але, на жаль, не зачепився за цю зігровочку. Але тисяча триста є, тисяча триста, півтори тисячі гривень ми вже наразі відіграли. Три вілди в нас є, навіть чотири, навіть п'ять, навіть шість! Оце так! Sensational виграш, друзі, оце просто топовий шалений неймовірний спін, що він тільки що нам приніс. Я навіть не знаю, просто шість тисяч, просто окуп за один спін. Ну і вілдів насипало, як ви бачите, просто якась неймовірна шалену кількість. Знову Sensational, друзі, плюс сім тисяч гривень. Оце так, чотирнадцять ми вже відіграли наразі. Досить потужно. Давай ще тоді, давай ще тоді, чому б ні. Ще супервиграш, ще три тисячі шістсот, вісімнадцять тисяч гривень. Ми вже ікс триста зробили від вартості бонуски. І зараз ще будемо забирати просто якусь шалену суму. А мега лише, серйозно, дві тисячі двісті. Я гадав, п'ять ліній зіграє, буде трохи більше. Ну добре, в нас типу ще три, три оберти. Нам тут тр-, тільки, тільки сидіти та підраховувати прибуточок. Плюс три дев'ятсот, двадцять чотири тисячі гривень тим часом відіграно, і ікс чотириста вже на базу. Давай ще. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, друзі, на жаль, не зіграло до п'ятої лінії. Але Sensational є Sensational, плюс три вісімсот, двадцять вісім тисяч гривень. Останній спін. Останній спінчик, що він нам приносить? На жаль, також не дуже щось, не дуже щось він нам приносить, лише тисячу сімсот, друзі, але тридцять тисяч гривень за одну бонуску, яка вартувала шість тисяч двісті п'ятдесят, це просто щось топове, неймовірне, тим більше обертів було, ну, всього лише, всього лише дванадцять, друзі. Як, е, я гадаю, коротше, що можна брати ще одну таку саму, бо грала, грала досить непогано, і якщо зараз зіграє так само, буде просто щось неймовірне, тому запускаємо.
Так, давай. Давай, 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 давай. Одиничка мало, одиничка мало. Трієчка непогано. Може ще щось? Двієчка, добре, поки що все те саме, що і було. Ну так, друзі, знову у нас дванадцять обертів, але мене це влаштовує, мене це влаштовує, якщо буде така сама, якщо буде так само грати, як минулого разу, зовсім, зовсім не проблема. дванадцять так дванадцять, так би мовити, і вже вілд приходить третій ікс на базу непогано. Все ж таки, як би не склалась доля цієї бонуски, ми вже окупились досить таки непогано і пішли в досить таки гарний плюс, тому вже, вже я, можна сказати, задоволений. Але якщо буде ще якийсь топовий занос, то, звісно, я розстраюватись цьому не буду. Так, сім обертів у нас тим часом залишається, щось по вілдах, лише один третій ікс в нас є. І все, і все. Але ще оберти є, типу, може ще насипати. П'ятий приходить ще. Оце вже непогано, оце вже є шанси навіть на окуп. Ну, давай, давай подивимось, оце гарно, оце, мабуть, гарно. Мега хоча б? Ні, найс, лише тисяча гривень, дві тисячі гривень загалом ми тим часом відіграли. І ще чотири оберта в нас залишається, давай. Давай показуй, що вмієш, ще один вілд приходить, оце гарно, оце гарно, дві тисячі сімсот на базу, три оберти залишається. Так, нумо, нумо ще грати далі, давай, три тисячі гривень, малувато, малувато, два оберти залишається, треба три тисячі гривень десь, десь та й знайти. Буде таке? Найс лише знову, лише найс, тисяча двісті п'ятдесят п'ять. Останній оберт? Останній оберт, друзі, вся надія на нього. Чи буде зараз окуп у нас? Гадаю, буде. Гадаю, буде, друзі, гадаю, саме зараз у нас і буде окуп, тому що три триста на базу сім шістсот шістдесят два ми забираємо з цієї бонуски. Два заноса, досить таки потужний вийшов цей відеоролик, але він вже підійшов до свого логічного завершення. Друзі, я дякую вам за перегляд, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі, до побачення.